У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім домі, а в яслах на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродить густо і картопля, і капуста, помідори, огірочки і для сина, для дочки.
З берега до берега, через річку колядочка, по сніжку різдвяному, йде до нас колядочка, крутить, крутить віхорі, вгору стіг здіймається. Де звучить колядочка, радість оселяється. І з різдвом колядками всіх вітають ряжені. З берега до берега, через річку колядочка, серденька до серденька, линь моя колядочка.
Коляд, коляд, коляда, за віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меда не така, дати дядька п'ятака.
Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Віє вітер з гір та до нас у двір, проситься до хати заколядувати.
Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Під віконцем горличка співала, всій родині щастя бажала. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті.
Ой, пошли ж нам, Боже, мир в країні.
Щоб були веселі ми щасливі.